Регіональним координатором проекту ООН у Львівській області. І так розпочнемо наш е, перший ефір, він буде записаний і наданий тим, хто сьогодні не зміг приєднатися. Він присвячений навчанню адміністраторів у сфері надання адміністративних послуг, суб'єктом надання яких є управління молоді та спорту на виконання розпорядження начальника обласної військової адміністрації номер двісті сімнадцять від двадцять дев'ятого нуль сьомого двадцять другого року про організацію надання адміністративних послуг, а саме ідентифікатор послуги нуль один двісті п'ятдесят три під назвою «Присвоєння спортивних розрядів спортсменам, кандидат у майстри спорту» та м, перший спортивний розряд. Цю послугу мають надавати всі ЦНАПи, які утворені на території Львівської області, тобто міські, селищні, сільські. Тому для вступного слова передаю заступнику голови обласної державної адміністрації з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Сі Ді Ті О Олександру Сергійовичу Кулепіну. Прошу, пане Олександре.
Всіх вітаю. Дуже багато бачу вимкнених камер. Ви краще повмикайте, щоб ми ваші гарні обличчя бачили і ваш ентузіазм. Я, напевно, скажу ключову таку річ, котрою займається Львівська обласна військова адміністрація, до того, як Львівська обласна державна адміністрація цим займалась, який наш головний пріоритет на Львівщині щодо розвитку і надання адміністративних і всіх інших публічних послуг. Я, о, бачу, вже перші камери включаються, дуже приємно бачити колег. Наш ключовий пріоритет, яка роль адміністрації в усьому цьому, це наблизити послуги до мешканців. І ми це, по суті, робимо двома речами. Ми працюємо разом з вами, разом з керівниками громад, над, перше, над тим, щоб розвивати мережу ЦНАПів, мережу територіальних підрозділів і віддалених робочих місць, щоб старости в громадах теж надавали послуги, щоб мешканцю, який хоче фізично пройти за послугою, було найближче крокувати до такої послуги і потім до результатів цієї, ну, опрацювання і видачі йому результатів послуги. Но друга річ, котрою ми займаємося, це оцифрування послуг, щоб мешканець, котрий не хоче нікуди йти за послугою, міг, лежачи на диванчику, теж її отримати. Ми по першому напрямку наближення, ми працюємо і над тим, щоб залучати кошти, розвивати вашу мережу, щоб допомагати ремонтувати ЦНАПи, переоснащувати ЦНАПи. І ми зараз займаємося якраз тим, щоб підсилити наші громади, щоб вони могли зробити більш якісні ЦНАПи. Звісно, тут перший пріоритет в тих громадах, де зовсім нема ЦНАПів, бо у вас у більшості все добре, хоч ви завжди бачите, що ще де можна покращити, однак є громади, де в нас нічого нема, і ми хочемо, щоб ті мешканці в тих громадах теж мали такі якісні послуги і якісні приміщення, куди вони можуть прийти.
Друга річ, коли ми наближаємо послуги, це ми наближаємо послуги, звісно, передаючи ті послуги, котрі ми як орган влади надаємо, чи інші органи публічної влади в області, щоб ваші ЦНАПи могли їх опрацьовувати, щоб мешканці не їхали до Львова, не йшли до нас в адміністрацію, не стояли під кабінетами, а приходили в ЦНАП, і будь-який ЦНАП міг їх надати. І третє, звісно, оцифрування послуг. Сьогодні ми будемо говорити про молодь і спорт, про те, як ви можете приймати частину їх послуг і надавати їх мешканцям результати цих послуг. Одночасно ми працюємо з Дією і з Міністерством цифрової трансформації, з найкрутішими нашими командами над тим, щоб ці послуги можна було надавати взагалі онлайн, щоб спортсмени чи інші люди, котрі хочуть податися за послуги, могли її отримати онлайн. А в ідеалі ми взагалі мріємо про те, що частину послуг навіть не треба буде звертатись по них. Щоб коли образно, як ми собі це бачимо, уявіть, коли людині ампутують ногу чи кінцівку якусь іншу, і це зараз не дивна ситуація, там у нас багато таких випадків. Чесно, мені б не хотілося, щоб ці люди йшли ще на якусь комісію і підтверджували свою інвалідність. Я б хотів, щоб таким людям на наступний день приходив імейл, і їм казали, що ми, нам прикро, що у вас таке сталося, однак вам вже надано статус інвалідності, його не треба ходити потім підтверджувати, що у вас відросла знов кінцівка, то ось ваш статус, і ось він вже у вас є в дії. Якщо вам це треба комусь продемонструвати, ви його вже можете бачити. Тобто ми мріємо про те, щоб частина послуг надавалася автоматично, щоб людині навіть не потрібно було звертатись, бо держава має бути розумніша і має враховувати такі моменти. Мені приємно, що на цьому дзвінку в нас вже так багато учасників з центрів надання адміністративних послуг. Це свідчить про те, що наша велика команда Львівщини діє ефективно і ми можемо швидко навчатися і покращити якість обслуговування наших мешканців. Тому я всім бажаю сьогодні оволодіти цими новими послугами. Це у вас перше навчання. У нас таких послуг, ну, якщо не рахувати групами, а в цілому всі послуги в адміністрації ми близько сотні таких маємо. По них всіх Галина Тупіс допомагала структурним підрозділам розробити інформаційні і технологічні картки. Тому у нас ще попереду багато навчань, і потім у нас так само будуть навчання і по ваших органах місцевого самоврядування, бо ви також все більше і більше послуг будете делегувати на ЦНАПи. А ЦНАПи для всіх людей скоро будуть асоціюватися як єдине місце, куди ти хочеш прийти, бо там приємно і бо там тобі нададуть будь-яку послугу, котру має чи держава, чи орган місцевого самоврядування. Тому бажаю всім плідного навчання сьогодні, радісті від того навчання, і щоб воно легко пройшло, і потім, щоб ваші мешканці в ваших громадах були задоволені тим, що їм не треба більше їхати кудись до нас, щоб отримати ту послугу, котру надає наша адміністрація. Дякую.
Підтримали ініціативу і доєднались до нашої зустрічі. Також ви очолили процес врегулювання надання адміністративних послуг суб'єктам, яких є обласна адміністрація. Тому приступаємо до навчання. Передаю слово Олегу Романовичу Білику. Він є спеціалістом відділу фізичної культури та спорту, управління молоді та спорту. Прошу, пане Олеже.
Доброго дня. Я представляю управління молоді та спорту, є провідний спеціаліст відділу фізичної культури та спорту. Крім того, що я відповідаю за деякі види спорту, такі як єдиноборство, я також відповідаю в управлінні за адміністративні послуги та також опрацьовую документи, послуги, яку, про яку ми зараз будемо говорити. Сьогодні ми будемо говорити тільки про одну адміністративну послугу, яку надає управління молоді та спорту. Це є присвоєння спортивних розрядів спортсменам, кандидатів в майстри спорту та перших спортивних розрядів. Вони надаються усіма ЦНАПами Львівщини. Коротко про цю послугу. Ця послуга є одним з етапів розвитку спортсмена. Для того, щоб розрізняти спортсменів початкового рівня та спортсменів вищих досягнень. Також попрошу зауважити, що є такі спортивні звання, які надаються спортсменам на все життя, їх не треба підтверджувати, чим відрізняється від спортивних розрядів. Але це ми вже поговоримо згодом, коли будемо уточнювати деталі цієї послуги. Ці послуги опрацьовується управління молоді та спорту за певним алгоритмом, яким є, нам дано було Міністерство молоді та спорту. Це він складається з пакету документів, які раніше надходили до нас напряму в управління, в майбутньому будуть надходити через ЦНАПи міста Львова та Львівщини. Цей пакет документів собою передбачає цей лист клопотання встановленого зразка, який подається суб'єктом фізичної культури і спорту, плюс додаток до цього листа, копія паспорта спортсмена, який виконав певний спортивний розряд, та фотокопія або витяг з протоколу змагань, де є підтвердження того, що спортсмен виконав певний розряд. Хочу зауважити, що суб'єктами фізичної культури і спорту це є, рахуються спортивні клуби, спортивні федерації національного рівня, спортивні федерації обласного рівня, також Навчальні заклади, які мають спрямування в сфері спорту. Звичайний спортсмен, який виконав якісь розряди, він не може прийти просто в ЦНАП або раніше, як до нас, в управління молоді та спорту, написати заяву, і ми йому можемо присвоїти якийсь розряд. Або це перший розряд, або кандидат у майстри спорту. Це є тільки виконується лист клопотання суб'єктом сфери фізичної культури і спорту. Додаток до клопотання. Додаток до клопотання, він складається в нас, отут є і бланк, і плюс додаток до клопотання. Бланк у нас є дуже звичайний, просто на ім'я начальника управління пишеться лист клопотання, вказується найменування закладу, якому буде присвоєно, бо також воно впливає на певний рейтинг, і перелік документів, які додається до цього пакету. В додатку вже знову ж таки вказується прізвище, ім'я спортсмена, який виконав, він має співпадати чітко з прізвищем, ім'я, яке вказане в паспорті і в протоколі офіційних змагань. Потім вид спорту, який визнаний в Україні. І я стикався неодноразово, так як працюю вже три роки в управлінні, що навіть спортсмени і тренери високих досягнень, вони навіть не знають, як правильно е, називається вид спорту. Ну, просто в нас дуже часто міняється назва офіційна виду спорту, тому тут треба зауважити офіційну назву змагань, оскільки це є третя колонка, оскільки кожн, на кожних змаганнях є свої вимоги для присвоєння кандидатів майстрів спорту та перших спортивних розрядів. Якщо буде неправильно вказана офіційна назва змагань, знову ж таки, воно не буде підпадати в певний ідентифікатор, і ми вже не зможемо присвоїти, і прийдеться написати буде лист відмову. Про лист відмову ми також ще поговоримо згодом. Результат, який був виконаний, також треба вказувати, або це місце, або в деяких видах спорту, такі як стрільба з лука, стрільба кульова, гімнастика художня, це є просто якась цифра, яка попадає під ідентифікатору, що вона підлягає для присвоєння спортивного розряду. І остання колонка – це у нас посилання. Посилання для чого? Посилання для того, щоб розуміти, по яких критеріях був присвоєний кандидат у майстри спорту або перший розряд. Знову ж таки, повертаємося, як я був озвучив, є такий вид спорту, як стрільба з лука. Кандидат майстрів спорту присвоюється за шосте, восьме місце на чемпіонаті України або виконати кваліфікаційні вимоги таблиці. Там є зазначені певні види вправи, де там вказується, треба здобути п'ятсот вісімдесят очків або там певну іншу кількість очків для присвоєння ка ем ес. Тому важливо в останній колонці завжди, щоб суб'єкти сфери фізичної культури та спорту вказували, на що вони посилаються, оскільки ми просто змушені будемо відкласти ті документи, написати відповідний лист, що для з'ясування даних нам потрібна додаткова інформація, і ми вже за рахунок того не зможемо надати вчасно та якісно цю послугу. Термін цієї послуги повністю з того з часу, як воно зайшов в ЦНАП, законодавство передбачає нам тридцять днів, і цього досить достатньо, щоб опрацювати цей пакет документів. Вони надійшли до нас, ми їх опрацьовуємо, готуємо відповідні документи або відмову, або присвоєння спортивних розрядів, і знову ж таки передаємо ці документи в ЦНАП. Ця послуга є повністю безкоштовна, вона не вимагає ніяких оплат. Результати цієї послуги, знову ж таки, як я зазначав, є позитивні, є негативні. Позитивна, позитивний результат цієї послуги – це є, знову ж таки, присвоєння, це є наказ управління молоді та спорту про присвоєння кандидатів у майстрів спорту України спортсменам та перших спортивних розрядів. Негативна – це є лист відмови з обґрунтова-, з обґрунтованим змістом, чому ми відмовили. Е, є багато таких варіантів, коли змагання є неофіційні. Спортсмени подають, вони там зайняли перше місце на якомусь всеукраїнському турнірі, але цей турнір був неофіційний, він був, наприклад, не внесений в єдиний календарний план України або в єдиний календарний план області, і за рахунок цього ми не можемо присвоїти спортивного розряду, ми пишемо лист відмову. Також потім цей лист відмови буде надсилатися в ЦНАП, де був прийнятий пакет документів, і вже можна буде надати суб'єкту фізичної культури та спорту цей лист. Як опрацьовується цей, ну, взагалі пакет документів? Передбачено, що один-два дні для опрацювання в ЦНАПі документи і направлення їх або в канцелярію Львівської обласної державної адміністрації, або в канцелярію управління молоді та спорту. Оскільки управління молоді та спорту знаходиться на Чупринки п'ятдесят п'ять А міста Львова, поблизу є два ЦНАПа, і буде, ну це знову ж таки ми будемо ще з'ясовувати це, чи це можливо, доцільність тих ЦНАПів, що вони напряму будуть співпрацювати з нами, і ми будемо обмінюватись документами без Львівської обласної адміністрації. Після цього вони попадають в управління молоді та спорту, та ми починаємо опрацьовувати цей пакет документів, це до двадцяти шести днів. І після ми вже починаємо передавати по ЦНАПам результати опрацьованих документів. Особливості надання цієї адміністративної послуги. Спортивні розряди присвоюються, як я вже зазначав, на певний термін. Це є звичайні види спорту, це є на два роки, ігрові види спорту на чотири роки. Хочу зазначити, що спортивні розряди не продовжуються, не поновлюються, вони просто повністю по-новому присвоюються. Якщо вийшов термін, наприклад, є види спорту бокс, дзюдо, Футбол, пройшов термін два або чотири роки, знову ж таки, треба подавати новий пакет документів, має бути нове досягнення спортивне, щоб присвоїти цей спортивний розряд. Також хочемо зазначити терміни надання цієї послуги від дня, від дня виконання. Якщо змагання відбулися більше ніж півроку, а це є шістдесят календарних днів, це, цей спортивний розряд вже буде як розглядатися як відмова, оскільки пакет документів після дня виконання спортивного розряду або останнього дня змагань, є певна своя специфіка видів змагань, які тривають один день, а які тривають по два тижні, то від останнього дня проведення змагань рахується шістдесят календарних днів, і я вибачаюсь, не шістдесят календарних днів, а ну, півроку, це у нас сто вісімдесят календарних днів. сто вісімдесят календарних днів, якщо буде сто вісімдесят один, ми вже будемо готувати лист відмову про надання цієї послуги. Ем, також, як я був зазначав, що ем, суб'єкти, які можуть подавати лист клопотання, це є тільки суб'єкти ті, що мають відношення до фізичної культури та спорту. Це є, як я зазначав, спортивні клуби, спортивні федерації, відокремлені підрозділи з спортивних федерацій. Також є учили, так як в нас є училище фізичної культури, є університети спортивного спрямування, які також можуть подавати ці пакети документів. Також є спортивні, фізкультурні спортивні товариства, які також можуть подавати ці пакети документи. І зауважити, що, знову ж таки, самі тренера самі від себе заявою або спортсмени не можуть подавати такого пакету документів, тільки суб'єкти фізичної культури та спорту. Також є причини відмов, крім того, що є невиконання якихось певних умов виду спорту, також може бути дискваліфікація самого спортсмена. У нас є певна база спільно з Міністерством молоді та спорту, в яку ми вводимо, що, наприклад, спортсмен міг або за якусь свою неспортивну поведінку, або з порушенням допінгу був дискваліфікований за змагання, і певний термін він не може взагалі розглядатися як присвоєння кандидатів з майстрів спорту або перших розрядів. Також може бути відмова, оскільки не був до кінця пакет документу, знову ж таки буде готуватися лист про уточнення додаткової інформації. І, в принципі, все. По даній послуги в мене все. Якщо будуть якісь питання, буду чекати.
Ну, е, можливо, я буду трошки працювати на випередження. У нас сталася така ситуація, що раніше управління молоді та спорту присвоїло тільки кандидати майстрів спорту. Е, Після цього, як ми зараз проведемо навчання і повністю ця послуга піде через ЦНАПи, е, управління молоді та спорту буде також повністю присвоювати перші спортивні розряди, хочу зауважити. Е, Тобто, як раніше було у місті Львові, перші розрядами займалися вони, ми були, готували відповідний лист, бо вони просили надати їм цю послугу. Ми мали таку законну можливість, але нам звернули увагу, що ми не можемо розмежовувати. Тобто ми або цілком повністю передаємо послугу присвоєння кандидатів майстрів спорту та перших розрядів на місця, або повністю ними займаємося. Оскільки е, ми ще чекаємо відповідних листів з міністерства, ми вирішили, що повністю поки що забрати цю послугу на себе і її опрацьовувати. Е, тому якщо в місті Львові ж якісь виникнуть питання, е, чекаю з нетерпінням.
Дякуємо, пане Олеже. Я так розумію, запитань поки немає. Я думаю, вони виникнуть під час подальшої співпраці. Тоді будемо вам дякувати. Управління молоді, сім'ї та спорту Львівської обласної військової адміністрації перше, яке проводить навчання, воно є направду фахове. З приводу співпраці з усіма громадами будуть надіслані інформаційні технологічні картки, бланки заяв, а також дана презентація за посиланням і також у нашу групу ЦНАПу Львівщини. Тому дуже дякую, пане Олеже, всім бажаю гарного дня. І ще попрошу залишитися керівників ЦНАПів.
Все, дякую за увагу. До побачення.
Дякую вам. Зараз хвильку. Івановичу.